Добрий ранок, любі хлопчики і дівчатка. Настала весна, і до нас сьогодні на заняття прийшов равлик Павлик. Він хоче розповісти вам, що таке швидко, а що таке повільно. Послухаємо? Попри річку, попри став, равлик Павлик проповзав, а за равликом равлиха проповзала дуже тихо. За равлихою помало равленятко проповзало. І в усіх на спинках кам'яні хатинки, а за ними навмання поспішало жабеня. Бігло і спішило, равликів лічило. Знаю я і знаєш ти, що тих равликів аж три. Як звати тата равлика? Правильно, Павлик. А маму равлика як звати? Равлиха. Як назвати лагідно маленького равлика? Равленятко. Ви помітили, як повзла сім'я равликів? Повільно. Равлики не можуть рухатися швидко. Вони повзуть повільно. Хто обігнав равликів? Так, жабеня. Як стрибало жабеня? Швидко чи повільно? Так, швидко. Жабеня обігнало равликів. Равлик Павлик любить подорожувати. Подивись, під гірку рухаються дівчатка та автомобіль синього кольору. Як ти думаєш, хто рухається повільно, а що рухається швидко? Правильно, дівчатка рухаються повільніше, ніж автомобіль. Як ти думаєш, що перший заїде наверх? Правильно, автомобіль першим дістанеться верхівки. Згори рухатися легше, ніж нагору. Давай подумаємо, хто рухається швидко, а хто чи що повільно. Подумай.
Так, хлопчик на велосипеді рухається швидше, ніж дівчинка біжить. Але автомобіль з'їде набагато швидше, ніж діти згори. А що ви сьогодні помічали, швидкого чи повільного? Розкажіть мені, з нетерпінням чекатиму. До зустрічі!